Як, як?
Yo, bro, привіт.
Как казати?
Так.
<coughs> Чекай. Йо, бро, привіт! По якому я буду читати? Як я буду читати?
Англійська.
Ой, я не це.
Перше слово.
Я, я не розумію, що.
Ну перше, давай попробуй.
Скіп, як?
Читай.
Скіп ід. Я не розумію, я.
Ну пробуй, пробуй. Please, Ом.
Скіп ідуру і лев. Яночка, я не розумію, дитина.
Дальше читай, дальше читай.
Сігма, чи як? Був, гід, чи що, фунг, фунг, сагур. Ага, сагур. Тока, лалео, флалело, чи бомбабібло, сюгололіло, чи що. Мама, чи що, ні? Один, бегінд, уос, чи що? Ріц, чи що?
Попробуй. Давай.
А іначе, я не знаю, що. Вало, вун, чи що? Вуло, вун, лос, чи вос, не знаю. Вало, вон, славу, чи що, не знаю, я це не розумію. Глінде, смаз, С С, не, я не розумію, що дитину. Гере, Т, чи що, нуц, оф, гф, гуф, чи що, файн, фіне, чи що, гіфе, чи що, я не розумію, це дитину.
Так.
Нонсантфон, чи що, крор, чи що, радісе, грісе, чи що, так? Вус, вовав, чи що, вава, уа, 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 пандо, дап, чи що, аупен, аупен, рідне таленкіон, чи що, фге, сігна, чи сімігна,
Угу.
ран, рамов, чи що, лев, м, гім, чи що, гооп, гамк, фо.
Ага.
А. Ну і що це означає, що я читала що-небудь, я не розумію.
Це слова, слова, які зараз молодь використовує.
Молодь, а я що молодь?
А тепер одне ще слово, Ома.
Останнє слово. Чекай, мені треба написати, бо я не написала.
Янульчик, як я не розумію, я знаю, що я там тобі наговорила.
От саме любиме. Це от саме любиме слово, яке ти прям любиш дуже. Оце оранжеве.
Вро, чи що? В Р Е О.
Ні. Б.
Р О.
Ні, Б спочатку.
Б Р О. Так?
Так, а тепер все разом.
Бро.
Так.
А, бро, бро. М. Яночка, на. Я йдуся зважу.
Окей.
І що зараз буде це?
Що маєш на увазі?
І що буде? Що? Що буде з того?
Це? Ну, ти станеш по...
Я не розумію, дитину.
Дальше, дальше.
Я... Іди ти, Яночка.
Читай дальше.
А тут щось ти написала, я не пойму. Так?
А, давай дальше.
Треба було мені по-українськи написати так.
Читай дальше. Так, дальше.
А Яночка, що ти мені написала, я не розумію. І це читати. І то там все йде.
Так, читай дальше.
Я тут взагалі ти щось так на- часом написала, баба, я не знаю.
Читай.
Я не розумію, ці слова там так і написала, я то.
Писай, писай. Давай, давай.
Так?
Так, капець, як ти так вмієш.
Ба... А я не Яночка, то не розумію.
Дальше, дальше читай.
То мамі треба, вона.